Доброго ранку, мої маленькі друзі! Сьогодні на уроці математики ми з вами згадаємо тему, яку добре засвоїли ще в першому класі. Це знаходження невідомого доданка. Але числа, звичайно, у нас будуть вже трішки старші, ніж були в першому класі. Отже, ми будемо працювати здебільше з двоцифровими числами. Але тема нам знайома. Отже, прошу на екран і працюємо разом зі мною. Зараз з'являються числа. Вам треба назвати в кожному числі, скільки є десятків і скільки одиниць. Давайте я наведу зразочок. В числі сімдесят два сім десятків і дві одиниці. А далі будуть злітати кульки, а ви промовляєте, скільки в кожному числі є десятків і одиниць. Будь ласка. Добре. Скажіть, в якому числі вісім десятків і шість одиниць? Молодці. Скажіть, яке серед поданих чисел є найбільшим? Так, це число сто, а найменшим? Дивимося, у якого числа найменше десятків? Так, найменше десятків у числа двадцять один. Отже, серед поданих воно є найменшим. І ще одна кулька. Скільки десятків і одиниць? Так, на цій кульці три десятки і сім одиниць. Молодці. Зараз у нас будуть з'являтися числа. Нам треба назвати, які сусіди у кожного числа. Тепер злітають повітряні змії. Наводжу зразочок. У числа п'ятдесят один сусіди п'ятдесят і п'ятдесят два. Продовжуйте. Так, вісімдесят дев'ять і дев'яносто один. Далі. Чую правильні відповіді. двадцять чотири і двадцять шість. Продовжуємо. Ну, тут, думаю, ніхто не помилився. Дуже просте число. Далі. Молодці. шістдесят три і шістдесят п'ять. У мене так, а у вас? Теж так? Молодці. Добре.
У мене сімдесят сім і сімдесят дев'ять, а у вас? Ой, у нас з вами однакові відповіді. Ми не помилилися. Переходимо до наступного виду роботи. Як знайти невідомий доданок? Ну, говорила ж вам те, що в першому класі робили. Складаємо задачу про повітряні кульки. Якого кольору кульки? Червоні і зелені. І почнемо задачу так. У повітрі літали п'ять червоних кульок і три зелених. Скільки усіх кульок було у повітрі? До п'яти додати три дорівнює вісім. А тепер давайте уявимо, що ми не знаємо кількості зелених кульок. І у нас є задача. У повітрі літало вісім кульок. Серед них було п'ять червоних, а решта зелені. Як знайти, скільки зелених кульок було в повітрі? Так, нам знадобиться правило. Щоб знайти невідомий доданок, треба від суми відняти відомий доданок. Отже, скільки зелених кульок було у повітрі? вісім відняти п'ять дорівнює три кульки. А тепер давайте уявимо, що ті ж самі кульки у нас літають в повітрі, тільки ми не знаємо кількість червоних. Задача буде мати такий вигляд. У повітрі літало вісім кульок, серед них три зелені, а решта червоні. Скільки червоних кульок було у повітрі? Тепер у нас невідомим став перший доданок, але правило залишається без змін. Щоб знайти невідомий доданок, треба від суми відняти відомий доданок. Отже, скільки червоних кульок було в повітрі? Від восьми відняти три дорівнює п'ять червоних кульок. Отже, дітки, які ми б не були числа, багатоцифровими чи одноцифровими, але якщо у нас невідомий доданок, то яким правилом ми користуємося? Проговоримо разом. Щоб знайти невідомий доданок, треба від суми відняти відомий доданок. Дуже добре. Складіть, будь ласка, приклад по цьому малюночку. Так, добре. А тепер розкажіть мені, який доданок шукали ось таким прикладом. Від суми десять відняли відомий доданок шість, шість – це у нас рожеві кульки, і одержали чотири оранжеві. Знаходили другий доданок. Від суми відняли перший доданок, від десяти відняли шість і знайшли другий доданок, це число чотири. Так, добре, молодці. Знову ті ж самі кульки.
Але доданок вже, дивіться, який ми шукаємо. Шукаємо перший доданок від суми десять, віднімаємо відомий доданок чотири, це оранжеві кульки, і знаходимо, що рожевих кульок було шість. Знову те ж саме правило. Який б доданок ми не шукали, треба від суми віднімати відомий доданок. Діти, а тепер розгорніть свої зошити, запишіть двадцяте вересня, натисніть на паузу і попрацюйте з цією табличкою. З цією табличкою ви будете працювати у вигляді математичного диктанту. Працювати будете по рядочках, починаючи з верхнього рядочка. Отже, в математичному диктанті вам треба записати ті числа, на місці яких стоїть зараз знак питання. Отже, до невідомого числа додали три дорівнює двадцять три. Я прочитала верхній рядочок. В верхньому рядочку невідоме перший доданок. Я згадую правило, щоб знайти невідомий доданок, треба від суми двадцять три відняти відомий доданок три, двадцять три – це двадцять і три, три треба відняти, дорівнює двадцять. Отже, перше число в математичному диктанті буде двадцять. Далі, я сподіваюся, ви всі натиснули на паузу, дивимося на табличку і записуємо у вигляді математичного диктанту, тобто в рядочок через клітинку, всі числа, на місці яких зараз стоїть знак питання. Але якщо у нас тут є доданки, доданки і сума, значить ми шукати будемо невідомий доданок і будемо користуватися правилом. А тепер усно проговоріть, які невідомі числа в цих прикладах. Так, перше число п'ятдесят шість відняти шість – п'ятдесят. Друге сорок вісім відняти вісім – сорок. Третій приклад. Діти, тільки ж дивимося, що всі приклади на додавання, значить, правило нам підходить. Шукаємо невідомий доданок. Якщо була б інша дія, то це правило б вже не діяло. Так, третій рядочок. Повертаємося. До десяти додали невідоме число, одержали сімдесят. сімдесят відняти десять. Так, невідомий доданок шістдесят. І останній приклад самостійно. Добре. Перевіримо, чи все ми правильно зробили. Все зробили вірно. Працюємо далі. Задача, яку ми розв'яжемо усно. Подивіться уважно, є у нас знову кульки червоні і оранжеві. Діти, до речі, оранжеві в українській мові частіше називають помаранчеві. Так, у повітрі літало скільки кульок? шістнадцять. Серед них було червоних шість, а решта помаранчеві. Запитання. Біля яких кульок стоїть? Біля помаранчевих. Отже, запитання буде, скільки помаранчевих кульок літало у повітрі. Помаранчеві кульки є невідомим доданком. Від суми шістнадцять віднімаємо відомий доданок і одержуємо, що помаранчевих кульок було десять. Молодці. Працюємо далі. Повітряні змії. Знову вони у нас літають. Так, якого кольору? Ну, тут більш рожеві, да, такі. У повітрі літало десять повітряних зміїв, серед них чотири жовті, а решта рожеві. Скільки рожевих? Так, задача дуже проста. В мене шість, а у вас також шість. Молодці. Про м'ячі. Подивіться, м'ячі тут у нас різні. М'яч, у нас перший м'яч – це футбольний, а другий – баскетбольний. Давайте складемо задачу, що ці м'ячі є у нашій школі. У нашій школі є скільки м'ячів разом? п'ятдесят м'ячів. Серед них баскетбольних двадцять, а решта футбольні. Скільки футбольних м'ячів у школі? Всіх п'ятдесят – це сума. Віднімаємо відомий доданок, це баскетбольні м'ячі, і даємо відповідь, скільки футбольних м'ячів? тридцять. Ніхто не помилився? п'ятдесят відняти двадцять дорівнює тридцять. Добре. Задача. Тепер вже йде задача текстова. Мама спекла п'ятдесят пиріжків. двадцять з них були зі сливами, а решта з капустою. Скільки пиріжків з капустою спекла мама? Які пиріжки пекла мама? Зі сливами і з капустою. Що відомо про пиріжки зі сливами? Читайте, знаходьте. Зі сливами. Їх було двадцять. Чи відомо, скільки було з капустою? Ні, це була решта. А скільки усіх пиріжків спекла мама? п'ятдесят. Отже, маємо задачу. двадцять додати невідоме число дорівнює п'ятдесят. Невідоме число – це і є доданок. І знову правило: від усіх пиріжків п'ятдесят, забираємо кількість зі сливами двадцять, то скільки пиріжків було з капустою? тридцять пиріжків з капустою спекла мама. Якщо і ви так само дали відповідь, то ви не помилилися. Молодці!
Так, подивіться, якщо б ця задача була у нас записана в зошиті, то вона б мала ось такий вигляд. Сл – це зі сливами, скорочуємо до першого голосного, сл – крапочка, к – капуста, бо перший голосний вже у нас наблизився. Пиріжки у нас двадцять і невідомо з капустою, усіх фігурна дужечка разом п'ятдесят, шукаємо невідомий доданок, це пиріжки з капустою, і записуємо приклад п'ятдесят відняти двадцять. Відповідь тридцять пиріжків з капустою. Зараз знову натисніть на паузу і накресліть у зошиті відрізок довжиною один дециметр два сантиметри. Нагадую, щоб накреслити відрізок, треба від попередньої роботи відступити вниз дві клітиночки, позначити початок відрізка, накласти лінієчку циферкою нуль і пригадати, що ж таке один дециметр. В одному дециметрі, так, добре, десять сантиметрів та ще два, дванадцять сантиметрів. Отже, ведемо відрізок до позначки дванадцять сантиметрів, закриваємо відрізок і вгорі надписуємо його довжину так, як подано у завданні. Вгорі надписуємо один дециметр два сантиметри. Натискайте на паузу, виконуйте роботу. Рухаємося далі. А далі, дітки, ви перейдете до роботи в зошиті. Що вам треба виконати в зошиті, я зараз вкажу на блозі. Дякую вам за гарну роботу, за гарну роботу. Ви молодці!